Україна матиме на озброєнні комплекси «Patriot». Вірогідно, вже на початку весни, принаймні батарея комплексів «Patriot» буде боронити небо України, вірогідно, навколо Києва, але можливі і інші місця. Ще раніше ці комплекси почнуть надходити на територію Німеччини, де на одному з полігонів відбуватиметься навчання українських військових для використання цього комплексу. Подія надзвичайно важлива з кількох точок зору. Ну, по-перше, мова йде про дуже складну систему. По-друге, мова йде про дуже ефективну систему. І по-третє, мова йде про систему, яка, щоб бути ефективною, має бути включеною в єдиний простір протиповітряної оборони країн НАТО. Можна нагадати, що Польща, яка вже була членом НАТО, отримувала комплекси «Patriot», можливо, більше 10 років. Повинні були скластись обставини для того, щоб ці комплекси зрештою надійшли і захищали об'єкт протиракетної оборони, який розгорнутий на території Польщі. Чому так? Тому що навіть батарея «Патріотів» у грошовому вимірі коштує мільярди доларів. Хтось має за цю систему заплатити, щоб вона була розгорнута і функціонувала. По-друге, для того, щоб використовувати цю зброю, потрібно високе вміння, яке не можна отримати швидко. І мова йде про прийняття на озброєння, тобто Збройні сили тієї країни, яка отримає «Патріоти», має бути готовою використовувати ці системи у комплексі. Ну і зрештою ці комплекси мають бути включені в єдину систему протиповітряної оборони. Звичайно, вони можуть бути автономними, але у такому випадку вони не будуть настільки ефективними і настільки захищеними. Для того, щоб їх включити, треба бути впевненими з боку наших партнерів у здатності України забезпечувати таке єдине функціонування. І, звичайно, виникають багато технічних, політичних і економічних питань, якщо мова йде про розгортання таких систем, як «Patriot». Але, зрештою, питання вирішено, комплекси будуть поставлені, і вони значно посилять захист України.
Принаймні, якщо говорити про захист України від ракетних атак Росії у відсотках, то з нинішніх, скажімо, 80% захисту від нападу, надійність захисту можна, я думаю, буде підняти вище 90%. Тому що комплекси «Patriot» можуть закрити дуже важливу прогалину. Вони можуть захищати Україну значною мірою від тактичних балістичних ракет, від яких інші засоби протиповітряної оборони, які зараз є на нашому озброєнні, не дуже ефективні. Більше того, комплекси «Patriot» можуть захищати небо над Україною навіть на відстані від кордонів. Зараз ми знаємо, що Росія використовує такі літаки, як Міг-31, які можуть нести авіаційний варіант Іскандеру, який має назву «Кінжал». Вона використовує літаки радіолокаційної розвідки А-50 недалеко від кордонів України з території Росії і Білорусі. І ці літаки змушені будуть літати значно далі від кордонів України, щоб не бути знищеними у разі нападу на Україну. Тобто це система ефективна з багатьох точок зору. Тепер, чому все ж таки 10 місяців? Чи можна було вирішити це питання раніше? Про один з аспектів я вже сказав. Аспект пов'язаний з тим, що система складна, коштовна і має бути включеною в єдину систему. Це важко, важко вирішити швидко, але ще є один аспект, який пов'язаний із побоюваннями наших американських партнерів і побоюваннями взагалі країн НАТО стосовно так званої ескалації з боку Росії. Чому так званої? Тому що зараз ми можемо вже судити про те, що можливості для ескалації з боку Росії значно менші, ніж здавались 10 місяців тому. Але для того, щоб це зрозуміти, потрібно було пройти ці 10 місяців війни. І тут ми підходимо до іншого важливого питання, яке пов'язано з постачанням патріотів і, можливо, інших видів озброєнь, які мають таку ж складність, таку ж порівняну коштовність і таке ж значення з точки зору інтеграції Збройних сил. Мова йде про ядерний шантаж з боку Росії. Зараз комплекси «Patriot», вирішення про їх постачання певною мірою поставило крапку на тому періоді погроз з боку Росії, які можна назвати ядерним шантажем.
Від початку цієї фази війни Росія попередила весь світ, всі країни, що ті, хто будуть допомагати Україні вистояти в цій війні, можуть стикнутися із ядерним ударом Росії. Так прямо сказано не було, але дипломатична мова, в якій були висловлені ці погрози, вона була однозначною. Не допомагайте Україні, або ж може бути ядерна війна. І це діяло і діє досі. Досі не прийнято рішення і невідомо, чи буде воно прийнято стосовно участі, прямої участі Збройних сил країн НАТО у цій війні на території України, на боці України. Таке може статись тільки після того, як Росія нанесе ядерний удар, якщо вона на це наважиться. Але поки Росія на це не наважилась, прямої участі Збройних сил інших країн у війні на боці України, цього вірогідно не буде через ці побоювання ескалації. Але що стосується постачань озброєнь, то ми бачимо, що червона лінія, окреслена Росією, вона відсувається і відсувається. Тепер нагадаємо, що відбувалось протягом цих 10 місяців стосовно у цьому питанні відсування червоних ліній. Кілька кардинальних подій, які можна поставити в один ряд, як одну розподілену у часі операцію з відсунення червоних ліній з боку Росії і з звуження можливості ядерного шантажа з боку Росії. Спочатку стався інцидент з ракетним крейсером «Москва», флагманом Чорноморського флоту. Потім сталися інциденти на військових аеродромах в Криму, на сакральній, так би мовити, території для лідера Росії Владимира Путіна. Потім сталися інциденти на Керченському мосту, не говорячи вже про багато інцидентів близько до кордонів України, на території Росії, на різних військових об'єктах Росії. І зрештою сталися інциденти на базах стратегічної авіації Росії, яка є частиною ядерних сил Росії. І у всіх цих випадках результат був один. Росія не йшла на ескалацію, вона просто відсувала свої сили. Після потоплення крейсера «Москва» кораблі Росії були просто відведені далі від берегів України. Після інцидентів у Криму була зменшена мілітаризація Криму, Зменшився рух озброєнь і воєнної техніки на окупованій території України. Після ударів, інцидентів на аеродромах стратегічної авіації Росія просто відсунула свої бомбардувальники далі з цих аеродромів. Таким чином, лінія відсунулась. Це перший аспект, чому, зрештою, рішення про патріоти було прийнято і чому воно було прийнято саме зараз, тому що червона лінія ядерної ескалації з боку Росії, вона відсунулась. І тепер ми більш-менш впевнено можемо сказати, що Росія не наважиться використовувати ядерну зброю у цій війні, окрім дуже вузьких кола ситуацій, коли російський режим відчуватиме пряму загрозу своєму життю. У всіх інших випадках для Росії краще програти звичайну війну, ніж програти війну, в якій вона використає ядерну зброю. Тому що якщо Росія просто програє цю звичайну війну за певним розкладом і з певним темпом, найбільша загроза для Росії – це руйнація політичного режиму. Але якщо Росія програє війну, в якій вона використала ядерну зброю, то це означає, що Росія не зможе існувати у такому вигляді, як вона існує. Або мова може йти про позбавлення Росії ядерного статусу, або мова може йти взагалі про територіальну цілісність Росії і взагалі її існування як цілісної держави. Тому що світ не зможе змиритись з існуванням країни, яка безвідповідально поводиться себе стосовно ядерної зброї і використовує ядерну зброю для територіальних захоплень. Таке просто у сучасному світі неможливо без наслідків. Тому от цей аспект звуження до мінімуму ядерного шантажу з боку Росії, він відіграв роль. І тепер ми можемо розуміти, яким чином відбувались ці хвилі ядерної ескалації і деескалації з боку Росії. Їх було кілька. Перший раз була хвиля ядерної ескалації, принаймні у риториці російського лідера Владимира Путіна весною. І тоді це було пов'язано з вирішенням питання про перше постачання озброєнь Україні в рамках групи «Рамштайн». Росія намагалась ядерною риторикою зупинити це, не зупинила.
Друга хвиля ядерної риторики, яка вже розширилась на погрози так званою брудною бомбою, на погрози хімічною зброєю або хімічним інцидентом, навіть на погрози підриву Каховської дамби і великого затоплення. Все це відбувалося на фоні прийняття принципових рішень про постачання Україні зброї, необхідної для деокупації. Це вже було наприкінці літа, на початку осені, коли почались операції з деокупації наших територій, захоплених з початку цієї фази війни. І нарешті остання фаза цієї риторики вже не дуже потужна, але ми її бачили, коли Росія знову, її лідер заговорив про загрозу ядерної війни. Вона якраз відбувалась у той момент, коли приймалось рішення щодо постачання систем «Patriot» Україні. Ми тепер можемо говорити, що у Росії все ще діє достатньо ефективна розвідка, і вони знають, що відбувається у світі, і вони можуть синхронізовувати свої ядерні погрози з тими рішеннями, які приймаються в інших країнах. Але зрештою ми також бачимо, що Росія не готова на ядерну ескалацію, окрім дуже обмеженого кола ситуацій. І тому Patriot завершує, постачання патріотів Україні завершує цей період безглуздої ядерної риторики з боку Росії. Вона просто не спрацювала. Але були іще і інші аспекти, пов'язані з рішенням надати Україні такі комплекси, як комплекси «Patriot», такої складності і такої інтегрованості в спільну систему. Звичайно, це порушення Росією законів і звичаїв війни, той факт, що Росія завдавала масованих ударів по цивільній інфраструктурі, і це якраз дозволяє нам говорити про те, що дотримання законів і звичаїв війни дуже важливо, і та сторона війни, яка порушує ці закони, вона зрештою страждає більше, ніж та, яка їх не порушує. Росія порушувала, і вона отримала таку ситуацію, коли просто була зруйнована чергова червона лінія у постачаннях озброєнь Україні, і ми тепер отримуємо значно більш сучасну зброю. Ну і зрештою є остання крапля, яка призвела до такого рішення, це зближення між Росією і Іраном і загроза постачання Іраном балістичних ракет Росії для використання у війни проти України. Просто це сколихнуло такі шари міжнародної проблематики, про які Росія, можливо, і не здогадувалась. Світ не може терпіти потрапляння іранських балістичних ракет за межі регіону, так само, як світ не може терпіти використання Росією ядерної зброї. І ці три обставини: відсування червоних ліній ядерного шантажу Росії, порушення Росією міжнародного гуманітарного права, законів і звичаїв війни і загроза постачань балістичних ракет Ірану для війни проти України, вони призвели до такого рішення, як ми зараз бачимо, постачання Україні систем «Patriot». Якщо говорити про деокупацію території України, то окрім патріотів треба згадати про ще одну знакову систему озброєнь – танки «Leopard 2». Існує зараз у світі два типи танків, які дійсно можуть кардинально змінити ситуацію на полі бою, якщо говорити про операції з деокупації. Це «Абрамс», американський танк, і «Leopard 2», німецький танк. Вони рівнозначні за своїм потенціалом. Коли вони створювались, навіть існувала така система, щоб певні частини цих танків були взаємозамінюваними в рамках НАТО. Принаймні гармата там одна і та ж сама. На Абрамсі стоїть американський клон німецької гармати, яка була створена для Леопарду 2. Існують і інші системи, але існує і важлива, важлива різниця у тому, що танк Абрамс – це танк на турбіні, там стоїть така ж турбіна, як на винищувачах, це фактично реактивний танк. А Leopard 2 – це дизельний танк, більш такий традиційний. Але ми розуміємо, що для наших просторів, просторів України, для Херсонської і Запорізької областей, танк Leopard 2, мабуть, кращий, тому що він розрахований на наші широти, так би мовити. Абрамс все ж таки танк, який передбачає великі, великі масштабні за простором, за територією операції на Можливо, пустельні, можливо, якісь інші, але от така ситуація, як в Україні, ну, мабуть, танк «Leopard 2» все ж таки краще для європейського театру війни. Але не у тому суть, який саме танк. Сполучені Штати наважились на постачання такої складної системи Україні, як «Patriot». Це відкриває новий етап для загалом постачань озброєнь України. Загалом у постачаннях зброї рішення Сполучених Штатів, кому і що постачати, це можна порівняти із рішеннями Міжнародного валютного фонду, кому надавати кредити. Якщо Міжнародний валютний фонд надає певній країні кредити, це означає, що інвестори можуть сміливо заходити в цю країну, тому що вона надійний отримувач допомоги. Тому Сполучені Штати відкрили ці двері кардинального більшого постачання озброєнь України, але вони очікують, що інші союзники зроблять також важливі кроки. Німеччина, у свою чергу, говорить про те, що вона не хотіла приймати таке рішення одноосібно. Це має бути колективне рішення про постачання танків Україні. Я думаю, що питання отримання Україною танків «Leopard 2», воно наблизилось, але ми маємо розуміти, що навколо танків «Leopard 2» існує така ж міжнародна проблематика, ну, схожа за масштабом міжнародного масштабу, як і навколо систем «Patriot». Танк «Леопард», звичайно, він не є частиною єдиного простору, хоча може бути. Танк «Leopard 2» може використовуватись автономно, може використовуватись в рамках підрозділів конкретно Україною без значної опори на єдину електронну цифрову систему країн НАТО. Це достатньо автономний танк, але існує інший аспект – економічний і оборонно-промисловий. Постачання танків в Європі і навіть за межами Європи, воно має мережевий такий характер. Танк «Leopard 2» був створений у Німеччині із створенням все нових версій. Старі версії або спеціалізовані версії постачались іншим країнам. І для того, щоб процес рухався у постачаннях, треба робити так, щоб Німеччина отримувала свої нові версії танків «Леопард». До початку цієї фази війни ніхто в Європі не думав, що взагалі знадобиться створення нових кардинальних версій, кардинально нових версій танків «Леопард». Найновіші варіанти, які створені на основі більш старих варіантів, зараз отримує Угорщина, Катар, і відбувається Модернізація танків, які Польща отримала у подарунок від Німеччини при вступі до НАТО. Там 100 танків «Леопард» першої моделі, вони були просто даровані. Значна кількість танків «Leopard 2» перших версій зберігається у кількох країнах, ну просто як на складах. І у Фінляндії, і у Греції, є ще інші країни, де просто ці танки перших моделей «Leopard 2» знаходяться у резерві. І ми можемо, звичайно, говорити, що ці танки можуть бути надані Україні, але для того потрібно, щоб Німеччина постачала новіші версії танків «Leopard 2» тим країнам, які надаватимуть із своїх запасів танки «Leopard 2» України старіших моделей, або ж модернізовані Німеччиною для постачань в Україну. Але для цього потрібно, щоб сама Німеччина виробляла ці танки. Так от, Німеччина вже не планувала виробляти танки «Leopard 2». Був запущений новий проєкт нового, кардинально нового німецько-французького танку, але ніхто не збирався робити це швидко. І тільки ця війна, російський напад на Україну, змусив Німеччину переглядати свої плани і пришвидшувати ці плани. Тільки цього року був кардинально збільшений оборонний бюджет Німеччини, були приділені значно більші кошти на переозброєння. І в рамках цього переозброєння, напевно, будуть модернізовуватись і танки, і, можливо, прискориться процес створення нового франко-німецького танку, але я думаю, це все ж таки не швидкий процес. Але, напевно, питання про те, щоб модернізувати, скажімо, 100 танків Фінляндії, які знаходяться в резерві для того, щоб поставити їх Україні, а замість цих танків Фінляндія отримала нову партію новіших версій «Леопардів 2» з Німеччини, це може бути вирішено. Але процес не такий легкий і не такий швидкий. Тим не менш, дивлячись на історію з постачанням систем протиповітряної оборони «Patriot», що здавалось аж неможливим ще кілька місяців тому, ми можемо говорити про те, що зрештою танки класу «Leopard 2» будуть на озброєнні України, і це буде раніше, ніж можна очікувати.
Україна переможе у цій війні, тому що Україна заплатила за цю перемогу кров'ю. І тепер відкрились двері, за якими Україна може отримати таку зброю, якої немає у нашого ворога. І за допомогою цієї зброї Україна гарантовано переможе у війні.